Мені це житло дуже, дуже, дуже дороге. Щоб ви розуміли, ми робили ремонт весь повністю самі. Клали плитку, малярки, ну, повністю геть усе. Ось, і, ну, я не знаю, тут маленькі діти були, ми жили всі разом, було купа якихось гарних спогадів.
Уже 3 роки Світлана разом із дітьми не може повернутися до своєї квартири. У будинок в Ірпені, де вони жили, було кілька прильотів. Один із них у дитячу кімнату її оселі.
Саме в цій кімнаті, ну тут ж ви бачите, тут, чесно, цілого не осталось нічого. Ми навіть коли приїхали, у мене тут оце я довго не могла поняти, що це від телевізора все, що лишилося.
Світлана сподівалася отримати кошти на ремонт квартири від держави у межах програми «єВідновлення», але не може. Її квартира розташована у цоколі будинку й офіційно є нежитловим приміщенням.
Ну, в нашому будинку єВідновлення, люди почали оформлювати в кінці минулого року. І тоді, да, з'ясували, що компенсацію можуть отримати тільки житлові приміщення. А ми, на жаль, не попадаємо під цю категорію.
Із такою проблемою, як у Світлани, зіткнулося чимало мешканців зруйнованого та пошкодженого війною житла, зокрема і в Ірпені. Це підтверджують у міській раді.
Такі випадки були. Програма «єВідновлення», вона діє виключно у тих випадках, коли в правоустановчих документах на квартиру або ж на приватний будинок зазначено, що це не житлове приміщення. Тобто у інших випадках людина фізично навіть не може через застосунок «Дія» подати відповідну заявку на отримання того чи іншого виду компенсації.
Виходом із ситуації могла стати зміна статусу помешкання із нежитлового на житлове приміщення. Однак, відповідно до чинних державно-будівельних норм, приміщення у цоколі не можуть бути житловими.
Враховуючи це, законних підстав стосовно переведення квартир, в яких проживають люди, але по факту це нежитлове приміщення, не передбачено. Раніше працювали над механізмом стосовно можливості все-таки там надання таких дозволів, але, наскільки мені відомо, зараз ні в Верховній Раді, ні в профільних організаціях не розглядаються внесення змін до такого законодавства.
Отож, родина Світлани не може отримати компенсації від держави для відновлення свого житла. До речі, Світлана – голова ОСББ будинку, в якому жила. Уже третій рік вона шукає шляхи для його відбудови. Завдяки благодійникам, яких вдалося знайти, тут же відновили дах, останній поверх та встановили вікна. Зараз пані Світлана збирає документи до фонду енергоефективності, щоб відремонтувати фасад, під'їзди та загальнобудинкові мережі. А про ремонт у власній квартирі, зізнається жінка, навіть не думає.
Ну, я розумію, що мені зараз не до того. Ми його зараз робити ніяк не будемо. У нас немає ні Ні сил, ні коштів, ні, ну, ми не справимося з цим ремонтом зараз. Через то ось мета все-таки з фондом з цим доробити документи, щоб зробили хоча б мережі, фасади, під'їзди, а тоді будемо вже думати за це.
А поки в державі не врегульовано питання відбудови квартир у цоколі, єдиний вихід для таких родин – допомога благодійників.
Фактично у нас держава не передбачила поки що відновлення для бізнесу, як вони рахуються, хоча фактично там проживала багатодітна родина, і ми будемо звертатися до благодійників, звертатися до фондів, щоб от в таких ситуаціях знайти якісь виключення, щоб дійсно сім'я могла отримати своє житло, відновити його.